Війна змінила наше життя, але не змінила нас. Усі ми робимо те, що наближає нас до перемоги. У наших руках могутня зброя, міцне здоров'я, а отже сильна нація.
Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала, і навпаки, когось зріднила, комусь дала натхнення й сили. І скільки б не було печалі, життя продовжується й далі. Ми все здолаємо, ми зможем, ми неодмінно переможем. І всюди зацвіте калина, все буде добре, Україна.
Наші Збройні сили ведуть переможну боротьбу із загарбниками. Вся країна підтримує і допомагає армії України. Робимо це і ми. Наш фронт – агітація за здоровий спосіб життя. Ми боремося за здоров'я нації, бо здорове тіло – запорука сили духу.
А здоров'я розкіш для людини, цінність у житті. Є здоров'я, маєм день при днині, йдемо до мети. Тоді з нами радість, щастя, диво, краплинка роси. І тоді людина йде щаслива серед рідної краси. І чарівність світу відчуває, як і дні ясні. Вона всюди труднощі долає і співа пісні. І коли вона здорова і нічого не болить, то тоді добро творить готова, це прекрасно можна жить.
Ми команда "Армія здоров'я" гімназії номер сім імені Віктора Пастуха міста Бердичева.
Команда друзів, однокласників та однодумців.
Команда небайдужих до власного здоров'я.
Команда небайдужих до майбутнього власних дітей.
І до майбутнього країни.
Оголошуємо війну.
Оголошуємо війну шкідливим звичкам та екологічному забрудненню.
Неправильному харчуванні.
В залежності від віртуального світу.
Необачності до власного життя.
Усі, хто виступає за здоровий спосіб життя, приєднуйтесь!
Здоровим хочеш бути, у хаті не сиди, повітрям свіжим дихай, подорожуй завжди.
Вода твоя подруга, а плавання твій друг. Комп'ютер то злий ворог, ти озирнись навкруг.
Здоровим хочеш бути, цукерки не купляй, вживати фрукти й овочі щодня не забувай.
А чіпси і сухарики ти ворогам віддай, і про своє здоров'ячко ти кожен день подбай.
Вітаміна максимум хворим буде так собі. Заміняю гаджети спортом та зарядкою. Волю не здолать, я нічого не боюсь. Краще біцепс накачаю, швидко бігати почну. Правила ці добре знай, про здоров'я ти подбай. Про здоров'я ти подбай.
Ми генерація нових українців, підставимо плече один одному у біді.
Ми генерація нових українців, захистимо нашу землю.
Ми генерація нових українців, зробимо нашу країну найбагатшою країною світу.
А для цього нам потрібно вести здоровий спосіб життя.
Ми сильна нація духом і тілом, стіною станем за нашу країну.
Ми за здоров'я та мирне життя. Ми армія здорових українців.